На Заході знов черговий скандал, пов'язаний зі словами Трампа, який він сказав на мітингу передвиборчому, де заявив, що буде заохочувати атаки Росії на країни НАТО, якщо НАТО не будуть платити по рахункам. Ну, мається на увазі, що дуже багато країн НАТО не виконують свої зобов'язання щодо витрачання двох відсотків свого, свого бюджету на, на НАТО. Це виконують зараз на даний момент ледве не сім чи вісім країн, членів НАТО. Ну і Трамп про це говорить достатньо багато, він про це говорив, коли був президентом, знов повторює ці слова про те, що Америка не повинна за це все платити. А, і, звичайно, це викликає дуже бурну дискусію і обурення на, на Заході, в Європі. Про це дуже багато розмов, але, можливо, це спонукає все ж таки європейські країни більше витрачати грошей на оборону, в тому числі на Україну. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу.